16 листопада, Кілія, центральний ринок. Доброго ранку.
Доброго ранку.
А ну скажи, Галь, для ціни.
Заварнушки 30 гривень штучка, трубочки 15, тортики, корзинки 50, тирамису 100, біскло 35, лаваш с кабаком с яблоком 40 и пахлава 100.
Дивіться, смачні. Доброго ранку. А скажіть ціни по яблукам?
Яблучко 35 гривень, 40 гривень і 30 гривень мілкіші.
35, 40 і 30. Таке?
Помідорки 60, 70, 150 і 120.
Доброго ранку вам. О, дивіться. Все, що хочеш. Сині в яку ціну?
100 гривень.
100. Помідорчики зелені.
Помідорчики 100, квашене все по 100.
Квашене все по 100. Капусточка.
Капусточка 35, гарбуз 20, брокколі 100.
Гарбуз. Брокколі 100. Доброго ранку. Доброго ранку, дівчата, всім. Доброго ранку. А скажіть, по яку ціну яйця? А то мене питали.
65.
65. Ну, як крупне яйце таке дивлюсь. Угу. Грибочки ще скажіть.
Грибочек 140. Так, мои клиенты забыли морковочку.
Перець дивлюсь 25, ага.
25, синий 25.
Ірина наша торгує.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
А пакет не надо, це привичка.
Помідорчики теж, огурчики. Перчик є 30. Морква в яку ціну? 30 гривень морква.
Есть зелененькие мельче 15, крупненькие 20.
20, 15.
Из розовенького это будет у нас 30, крупнее 40, из мельче 25.
Ну, перець дуже красивий. А помідори це ще
Это мое грунтовое же есть желтенький, 65 гривен.
грунтові, да? По 20, а є. Дивимось, що у нас сьогодні з цінами на рибку. А товстолоб в яку ціну?
60, 65.
І крупний 55, да?
65.
55. А щука в яку ціну? 80. І ще сазанчик в яку ціну?
80.
80 гривень. Дивіться, який товстолоб красивий. Здоровий.
Вот этот, наверное, больше.
Ще 50 гривень.